Працівники ДБР повідомили про підозру начальнику служби паливно-мастильних матеріалів однієї з військових частин Миколаївщини, який систематично розкрадав пальне для Збройних сил України. Слідство встановило, що він почав красти ще у 2020 році і не припинив робити це навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії. В окремих випадках посадовець забезпечував підрозділи пальним лише на папері або вигадував неіснуючі заходи для списання. Щоб замаскувати оборудку, він сам повідомив керівництву про недостачу понад 650 тонн пального та ініціював службове розслідування, розраховуючи, що це дозволить списати недостачу. Однак ДБР провело власний аудит і виявило масштабне привласнення ресурсів посадовцем. Державі завдано збитків на понад 24 мільйони гривень. Посадовцю повідомлено про підозру у привласненні військового майна у великих розмірах та втраті військового майна в особливо великих розмірах. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відстороненням від посади. ДБР також встановлює коло можливих співучасників та вживає заходів для відшкодування завданих збитків. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.